Привіт, мої незламні! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні понеділок, як завжди, ваш улюблений гороскопчик. Ну і не забувайте, друзі, для мене це дуже важливо, щоб ви підписалися, поставили лайк цьому відео і написали обов'язково, хто ви по знаку зодіаку. Цього тижня, дорогий Овен, космос прагнутиме обійняти свого внутрішнього воїна і запалити вогонь пристрасті у твоїй душі. Використовуйте свою безмежну енергію та спрямовуйте її на проекти, які вас захоплюють і надихають. Пам'ятайте, успіх полягає не лише в перемозі, а й в уроках, отриманих на цьому шляху. Зберігайте свої амбіції високими, а свою інтуїцію гострою, орієнтуючись на майбутній шлях. Довіртесь своїм вродженій мужності, і ви подолаєте будь-яку перешкоду, яка зустрінеться на вашому шляху. Улюблений телець, цей тиждень обіцяє стабільність і достаток у вашому житті. Всесвіт подарує вам щедрий урожай за вашу працьовитість і наполегливість. Виховуйте терпіння, сіючи насіння своїх мрій, бо вони розквітнуть свого часу. Прийміть себе таким, який ви є, і проявляйте свою доброту до оточуючих. Пам'ятайте, що справжнє багатство полягає не лише в матеріальних благах, а й в любові та стосунках, які наповнюють ваше серце. Дорогі близнюки, цей тиждень є сприятливим часом для вас, щоб глибше пірнути в сфери знань і самовираження. Ваш розум і чарівність захоплює оточуючих, відкриваючи двері до нових знань і досвіду. Прийміть свою жагу до навчання та потурайте свої цікавості, адже завдяки дослідженню ви знайдете дорогоцінний камінь мудрості. Довіряйте своїй інтуїції і дозволяйте своїм красномовним словам плести історії, які надихають і піднімають настрій іншим. Ніжний рак, цей тиждень заохочує вас прийняти свої інстинкти та зосередитись на благополуччі тих, хто вам дорогий. Ваше співчуття та чуйність як цілющий бальзам для тих, хто шукає розради. Знайдіть час для догляду за собою та плекайте власні емоційні потреби. Шукайте гармонію у вашому оточенні і дозвольте хвилям спокою поглинути вас. Пам'ятайте, ваша любляча природа має силу створювати глибокі хвилі позитиву у світі.
Сяючий лев цей тиждень осяє вас золотим світлом впевненості в собі та самовираження. Ваша природна харизма буде притягувати інших до вас, як метеликів до полум'я. Перейдіть у центр уваги та дозвольте своїй творчості яскраво засяяти. Ваші унікальні таланти призначені для того, щоб ними ділитися зі світом. Вирушаючи назустріч новим пригодам, пам'ятайте про смиренність і подяку тим, хто підтримував вас на цьому шляху. Всесвіт аплодує вашому бадьорому духу. Дорога діва, цей тиждень запрошує вас насолодитися спокійною красою простоти та порядку. Знайдіть розраду в організації своїх думок і оточення, адже саме в тиші виникає ясність. Прийміть свою аналітичну натуру і дозвольте їй керувати вами у прийнятті мудрих рішень. Ваша увага до деталей призведе до значних досягнень. Плекайте своє тіло та розум, бо збалансований підхід до життя принесе плідні результати. Пам'ятайте, справжня мудрість полягає в тому, щоб знайти спокій серед хаосу. Чарівні Терези, цей тиждень заохочує вас шукати гармонію та баланс в усіх аспектах свого життя. Ваше вроджене почуття справедливості та дипломатичності допоможе вам орієнтуватися у складних ситуаціях витончено та врівноважено. Прийміть своє прагнення до партнерства та розвивайте значущі зв'язки з іншими. Поєднуючи свою унікальну точку зору з ідеями інших, ви зможете створити симфонію співпраці, яка принесе радість вашим починанням. Шукайте рівновагу в собі, і Всесвіт відображатиме ваш спокій. Таємничий Скорпіон цей тиждень манить вас охопити глибини свого внутрішнього світу та вирушити на подорож самопізнання. Безстрашно пірнайте в безодню своїх емоцій, щоб протистояти тіням, що живуть всередині вас. Довіртеся своїй вродженій стійкості та використовуйте трансформаційну силу самоаналізу, щоб стати сильнішим, ніж будь-коли. Прийміть невідоме та повірте, що Всесвіт має для вас грандіозний план. Ваша здатність відроджуватися з попелу надихає інших робити те саме. Авантюрний стрілець цей тиждень закликає вас на нові цілі та розширити свої інтелектуальні та духовні горизонти. Нагодуйте свою жагу до подорожей, занурюючись у різні культури та філософії. Дозвольте своїй оптимістичній натурі вести вас через незнайому місцевість, адже саме завдяки дослідженню ви знайдете глибоку мудрість і зростання. Прийміть свободу, яка приходить, коли ви виходите за межі своєї зони комфорту, і Всесвіт винагородить вас гобеленом досвіду.
Рішучий Козиріг цей тиждень закликає вас залишатися корінними у своїх амбіціях і прагнути до успіху. Ваша непохитна дисципліна та цілеспрямованість рухатимуть вас до ваших цілей крок за кроком. Прийміть виклики, які постануть на вашому шляху, як можливість для зростання та навчання. Не забувайте час від часу робити перерви та піклуватися про своє благополуччя, адже здоровий дух і тіло є основою, на якій будується велич. Інноваційний водолій цей тиждень запалить у вас іскру натхнення, спонукаючи мислити нестандартно та кинути виклик вашому статусу кво. Прийміть свій унікальний погляд і дозвольте своїй ексцентричності яскраво сяяти. Ваші далекоглядні ідеї мають силу змінити світ навколо вас. Плекайте свій гуманітарний дух і шукайте можливості зробити внесок у загальне благо. Пам'ятайте, що завдяки сприйняттю вашої індивідуальності ви можете створити хвилі змін у всесвіті. Мрійливі риби цей тиждень запрошує вас зануритися в ефірні сфери уяви та інтуїції. Ваша підвищена чутливість дозволяє вам сприймати тонкі енергії, які інші можуть і не помітити. Прийміть свою артистичну натуру і дозвольте своїй творчості текти, як річка натхнення. Довіряйте своїм мріям і уважно прислухайтеся до шепоту свого серця. Приймаючи свій вроджений зв'язок із космосом, ви знайдете розраду та задоволення. Пам'ятайте, ви магічний сосуд, і ваша присутність у світі – це дар. Ну що, а на цьому все. З вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І не забувайте, друзі, для мене важлива ваша підтримка. Тож не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися і написати коментар, хто ви по знаку зодіака.